У Чернівцях презентували проект реформування надання соціальних послуг у нашому краї. Розробляв цю програму експерт Міністерства соціальної політики України Тарас Брижоватий. Про напрацювання далі у сюжеті.
Сфера соціальних послуг в Україні потребує змін, а точніше повного переформатування. Проблем у цій системі більш ніж достатньо, зазначають експерти. Це недосконалість законодавчої бази, недостатня якість та ефективність надання послуг, соціальна несправедливість, низький рівень адресних послуг, високі адміністративні витрати, непрозорість і, звичайно, багаторівнева ієрархія мережі бюджетних установ. Для впровадження цієї реформи, за словами Тараса Брижоватого, необхідно в нашій області створити механізм моніторингу і сформувати експертну групу, яка б допомагала вивчати проблеми людей.
Основні напрямки розвитку соціальних послуг, такі як раннє виявлення клієнтів, які потребують допомоги. Обговорювалося не раз, і ми прийшли спільної думки, що чим раніше ми зможемо побачити проблему клієнта, тим нам дешевше буде і ефективніше ми зможемо пропрацювати з цим клієнтом.
Тобто проект покликаний кардинально змінити систему надання соціальних послуг у нашому краї. Ця програма має на меті створити механізм взаємодії між надавачем послуг і клієнтом.
Нам треба дійсно познайомитися з тими організаціями, які надають соціальні послуги за кошти донорів, щоб зрозуміти, яка частина нашого населення знаходиться на обслуговуванні, щоб наші послуги і функції не дублювалися щодо забезпечення послуг.
Також завдяки впровадженню цієї програми на ринок соціальних послуг зможуть потрапити і недержавні організації, волонтерські чи благодійні. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.